Друзі, привіт! Hello, my friends! Вітаю вас на каналі Mark English. Вітаю всіх, хто бажає вивчити англійську мову з нуля та дійти до просунутого рівня, і в цьому я вам допоможу на своєму курсі. Метою цього курсу є не лише вивчення англійської мови, але й популяризація українського контенту. Підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, лишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Минулого заняття на уроці 38 ми розбирали модальні дієслова should, ought to та had better. А зараз на 39-му уроці вивчатимемо модальне дієслово shall. Ми з вами розібрали практично всі модальні дієслова, тобто may, might, can, could, will, would, should, ought to та had better. Єдине модальне дієслово, яке у нас залишилось, є shall. Слід зазначити, що модальне дієслово shall не надто часто використовується у наш час. На нього можна натрапити в офіційних та юридичних документах. Найбільш поширеним використання модального дієслова shall в сучасній англійській мові є в питаннях, які виражають пропозицію, та волонтерство, тобто бажання допомогти у наступних формах. Shall I і shall we. Спочатку модальне дієслово shall використовувалося у граматичному часі future simple у першій особі однини та першій особі множини з I, я та we, ми при розмові про майбутнє. На сьогодні future simple, майбутній простий час, утворюється шляхом додавання до всіх осіб модального дієслова will. Таким чином, модальне дієслово shall реалізується у п'яти способах. Перший спосіб – це пропозиції, тобто suggestions. Наприклад, Shall I get sushi for lunch today? Shall I get sushi for lunch today? Мені купити суші на обід сьогодні? Наступне речення перекладаємо. Нам приєднатися до вашої вечірки пізніше? Нам приєднатися до вашої вечірки пізніше? Shall we join your party later? Shall we join your party later? Нам приєднатися до вашої вечірки пізніше? Shall we join your party later?
І ще одне речення пробуємо перекласти. Мені доставити твою річ до твого місця. Мені доставити твою річ до твого місця. Shall I deliver your item to your place? Shall I deliver your item to your place? Мені доставити твою річ до твого місця. Наступний спосіб використання дієслова shall – це волонтерство або бажання допомогти, тобто volunteering або offers. Наприклад, Your backpack seems heavy. Shall I help you to carry it? Your backpack seems heavy. Shall I help you to carry it? Твій рюкзак виглядає важким. Мені допомогти тобі нести його? Your backpack seems heavy. Shall I help you to carry it? Наступне речення перекладаємо. Зробити домашню роботу замість тебе. Зробити домашню роботу замість тебе. Shall I do your homework instead of you? Shall I do your homework instead of you? Зробити домашню роботу замість тебе. Shall I do your homework instead of you? Наступне запитання перекладаємо. Нам допомогти вам з вашим проєктом? Нам допомогти вам з вашим проєктом? Shall we assist you with your project? Shall we assist you with your project? Нам допомогти вам з вашим проєктом? Shall we assist you with your project? Ще один спосіб використання дієслова shall – це прохання чи надання інструкцій, тобто asking for or giving instructions. Наприклад, What shall I do with your package after they hand it to me? What shall I do with your package after they hand it to me? Що мені робити з пакунком після того, як вони передадуть його мені? What shall I do with your package after they hand it to me? Наступне речення перекладаємо. Тобі потрібно натиснути на зелену кнопку для того, щоб відкрити двері. Тобі потрібно натиснути на зелену кнопку для того, щоб відкрити двері. You shall press the green button to open the door. You shall press the green button to open the door. Тобі потрібно натиснути на зелену кнопку для того, щоб відкрити двері. You shall press the green button to open the door. І ще одне речення перекладаємо. Тобі треба видалити кілька відео з твого айфона, щоб заставити його працювати належним чином.
Тобі треба видалити кілька відео з твого айфона, щоб заставити його працювати належним чином. You shall remove a couple of videos from your iPhone to release some space and make it work properly. You shall remove a couple of videos from your iPhone to release some space and make it work properly. Тобі треба видалити кілька відео з твого айфона, щоб заставити його працювати належним чином. You shall remove a couple of videos from your iPhone to release some space and make it work properly. Наступний спосіб використання модального дієслова shall – це обіцянки, тобто promises. Наприклад, You shall be the first person to reveal my secret. You shall be the first person to reveal my secret. You shall be the first person to reveal my secret. Ти будеш першою людиною, кому я розкрию свій секрет. Перекладаємо. Ти будеш грати в основному складі збірної наступного тижня. Ти будеш грати в основному складі збірної наступного тижня. You shall play in the main team next week. You shall play in the main team next week. Ти будеш грати в основному складі збірної наступного тижня. You shall play in the main team next week. І останній спосіб використання дієслова shall – це підтвердження, констатація факту, тобто confirmation, statement of fact. Наприклад, I shall call you at 8 p.m. I shall call you at 8 p.m. Я тобі зателефоную о 8 вечора. I shall call you at 8 p.m. Наступне речення перекладаємо. Ми зустрінемося з ними в полудень. Ми зустрінемось з ними в полудень. We shall meet them at midday. We shall meet them at midday. Ми зустрінемося з ними в полдень. We shall meet them at midday. І останнє речення перекладаємо. Я надішлю тобі електронне повідомлення завтра зранку. Я надішлю тобі електронне повідомлення завтра зранку. I shall send you the email tomorrow morning. I shall send you the email tomorrow morning. Я надішлю тобі електронне повідомлення завтра зранку. I shall send you the email tomorrow morning. У всіх вище прикладах shall можна замінити іншим модальним дієсловом. У пропозиціях та інструкціях ми можемо замінити shall на should. Візьмемо знову наші речення.
What should I do with your package after they hand it to me? What should I do with your package after they hand it to me? Замість what shall I do with your package after they hand it to me? Також you should press the green button to open the door. Замість you shall press the green button to open the door. You should remove a couple of videos from your iPhone to release some space and make it properly. Замість you shall remove a couple of videos from your iPhone to release your space and make it work properly. Should I get sushi for lunch today? Замість shall I get sushi for lunch today? Should we join your party later? Замість shall we join your party later? Should I deliver your item to your place? Замість shall I deliver your item to your place? У пропозиціях допомоги ми можемо замінити shall на can або could. Наприклад, Your backpack seems heavy. Can I help you to carry it? Замість shall I help you to carry it? Could I do your homework instead of you? Замість shall I do your homework instead of you? Could we assist you with the project? Замість shall we assist you with the project? В обіцянках та підтвердженнях ми можемо поміняти shall на will. You will be the first person to reveal my secret. Замість you shall be the first person to reveal my secret. You will play in the main team next week. Замість you shall play in the main team next week. I will call you at 8 p.m. Замість I shall call you at 8 p.m. We will meet them at midday. Замість we shall meet them at midday. I will send you the email tomorrow morning. Замість I shall send you the email tomorrow morning. Домашнє завдання. Складіть та напишіть 5 своїх речень у коментарях з 5 способами вираження модального дієслова shall. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye, па-па!